Вітаю всіх шанувальників змішаних єдиноборств. Сьогодні у випуску суперечка між Ієном Гаррі та Белалом Мухаммадом, реванш Тома Аспінала та Олександра Волкова, Сенхаген хоче нокаут, Вітакер хоче реванш із Чимаєвим. Все це та інше у нашому випуску. Ви на каналі MMA в деталях. Лайк та підписка, заварюйте чайочок, беріть смаколики та погнали! Ієн Гаррі хоче провести бій з Белалом Мухаммадом. Белал Мухаммад продовжує викликати Камару Усмана. Сам Камару Усман говорив, що найближчим часом битися не збирається. Тому навіщо Белал продовжує його викликати? Бо він уникає мене. Тепер він почав згадувати Шона Бреді, людину, яку вже нокаутував. Якби Белал переміг Джека Дела Мадалену, він би бився зі мною в Чикаго. Не підведи рідне місто та прийми бій. Белал відповів: побачимось у листопаді, дурню. Раніше ходили чутки, що наче Шавката зведуть з Белалом. Але ні, Рахмонов спростував інфу, тому Гаррі Белал все можливо. Дерік Льюіс заявив, що хоче провести бій із Томом Аспіналом. Було б чудово побитися з Аспіналом. У мене залишилося ще кілька боїв за контрактом, тому я б хотів, щоб наш бій відбувся. Передайте Тому, що мені треба побитися з ним за титул. Я думаю, що Аспінал цілком зручний для мене суперник, але шлях до перемоги в мене тільки один – нокаут. А що ви думали, що я спробую виграти в нього сабмішеном? Кожен мій удар – це спроба знести супернику голову. Я не збираюсь витрачати енергію даремно. Льюісу треба дійсно наступний бій перемагати нокаутом, і, можливо, тоді UFC, можливо, дадуть йому ще одну спробу побитися за титул. Том Аспінал поділився думками про реванш з Волковим. Чесно кажучи, я теж думав, що Волков виграв бій з Ганом. Я знав, наскільки непоганий Волков, коли ми билися з ним. Він справді непоганий боєць, дуже-дуже непоганий. Думаю, з того часу він ще піднабрав. Мені здається, що в якийсь момент ми проведемо реванш. Тоді я ще не був у дуже гарній формі, порівняно з тим, з яким я є зараз. Аспінал обережно готує ґрунт для реваншу. Ну і справді, з приводу Гана, погоджусь, той бій він програв, тому, на мою думку, він не заслуговує на титульник. Більше б схилявся до Алмейди, але він програє у популярності Гану. А що думаєте ви? Кого б ви хотіли побачити навпроти Тома Аспінала? Корі Сенхаген запевняє, що нокаутує Мераба. Шон не був схожий на себе в реванші з Мерабом, навіть більше, ніж у перший раз. Я справді не знаю, чому так. Хочу сказати, що Двалішвілі виглядав чудово. Мераб набрав по-справжньому гарну форму. Думаю, що він стає все більш упевненим у кожному бою. Буду дуже радий отримати цей виклик. Я той хлопець, який має його перемогти. Просто не можу дочекатися, коли нарешті стану тим клятим чемпіоном світу. Ну що ж, Сенхаген заряджений як динаміт.
І він дійсно дуже довго маринувався бути претендентом на титул. Але Мераб – це машина, яка ковтає таких суперників і випльовує їхні зламані кар'єри. Джастін Гейджі хоче побитися з Ілією Топурією в листопаді. Зараз Топурія велика зірка, але він занадто самовпевнений. Я був би радий нокаутувати його в листопаді на Медісон Сквер Гарден. Топурія дійсно летить угору, але Гейджі, на мою думку, теж не заслуговує бути претендентом. Та й Дана не робив ніяких натяків, що він наступний. Подивимось, може, Педі та Ілія протягнуть свій бій, або там ще часто Топурія з Царукяном воюють в соцмережах, тому поки що чекаємо, що там вирішить Дана з матчмейкерами. Дієго Лопес вважає, що шанси у поєдинку Топурії та Махачева рівні. Думаю, завдяки трьом останнім перемогам Топурія заслужив це місце. Йдеться про рівень суперників. Не намагаясь принизити заслуги Іслама, він здолав Дастіна Пор'є та Чарльза Олівейру. Ренато Мойкано теж залетів. Але говорити про спадок, люди, яких переміг Топурія, дають йому це місце. Ілія – це дійсно проблема. Він знає набагато більше, ніж просто бокс. Він вміє боротися, через що у Іслама можуть виникнути проблеми. Але Ілія може настільки зосередитись на боротьбі, що буде здивований рівнем Іслама в стійці. Це ж може статися і з Ісламом Махачевим. Він так сильно буде хвилюватися про свій бокс, що недооцінить його боротьбу. У цьому бою шанси 50 на 50. До речі, діло каже, у цьому спорті саме так і буває, хоча далі вже вміння прилаштуватися до змін у геймплані. Все ж я ставлю більше на Топурію, але у легкій вазі. Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більш новин та цікавої інформації. Ми на тебе вже зачекалися. Посилання знайдеш в описі під цим відео. Ренато Мойкано викликав на бій Майкла Чендлера та запропонував йому унікальну умову. Гей, чувак, я буду з тобою повністю чесним. Найстаріший хлопець у дивізіоні – це МайклЧендлер. І якщо я програю йому, то мені доведеться покінчити з ММА. І той, хто програє в нашому бою, повинен буде піти в відставку 100%. Майк, підпиши контракт, братан. Оце ставочка. Це не просто за перемогу, а за право залишитися в грі. Або ти, або я. Отакі ультиматуми. Якщо підпишуть, то буде рубка на виживання. Що скажете, як вам така ідея? Макс Холлоуей дав прогноз на бій з Пор'є. Я зосереджений на тому, щоб вийти на бій, і моя рука була піднята. Пор'є звір, він легенда. Знаю, що це його останній танець, але мені доведеться все зіпсувати. Давайте розберемося з цією трилогією. І я сподіваюся, буде нокаут, а переможцем стану я. Якщо мені доведеться бути поганим хлопцем, нехай так і буде. Це просто бізнес, чувак. Я буду поганим хлопцем, можливо, тиждень або 25 хвилин, а потім усі висловляться, і все буде добре.
Хто б не програв, буде дійсно сумно. І 100% можна просльозитися, коли Дастін залишить рукавички. Став лайк, якщо за Макса, залишай вогник у коментарях, якщо за Пор'є. Гілберт Бьорнс вважає, що Макс Холлоуей має стати наступним суперником Чарльза Олівейри. Чарльзу потрібно взяти паузу на півроку. 1000% він має подзвонити в UFC і сказати, що хоче побитися з Максом Холлоуеєм. Бьорнс хоче бачити вогонь, і він знає, де його шукати. Холлоуей проти Олівейри – це як кинути бензин у палаючий сарай. Це буде бій, про який кричатиме вся арена ще тиждень. Але треба, щоб спочатку пройшов бій Холлоуея та Пор'є. Роберт Вітекер хоче реванш із Чимаєвим. Того дня він був просто кращий за мене. Я міг би скільки завгодно шукати виправдовування, але, чесно кажучи, я програв. Все, що я можу зробити, це повернутися в спортзал і намагатися знову вийти на високий рівень. Я не розчарований у своїх навичках. Попри те, як пройшов той бій, я все ще впевнений у своїх ударних якостях і нокаутуючій потужності. Тому з великою впевненістю вийшов би на реванш. Він спробує перевести мене в партер, але я йому цього не дозволю. Роберт дійсно не ховає голову в пісок, визнає поразку і хоче реваншу. Чесно кажучи, на реванш я б точно глянув. Бій у найлегшій вазі між мексиканцем Брендоном Морено та американцем Брендоном Ройвелом. Він зараз знаходиться в розробці, тож може відбутися 13 вересня в Сан-Антоніо на турнірі Noche UFC, який буде присвячений до Дню Незалежності Мексики. Бен Аскрен переніс важку хворобу та операцію. Його зараз і не впізнати. Декілька тижнів тому Бен заразився стафілококовою інфекцією, яка призвела до важкої пневмонії. Після тижнів боротьби йому успішно провели подвійну трансплантацію легень. Це дійсно жах. Дружина Аскрена запевняла, що вона була здивована, адже він рідко хворів та мав міцний імунітет. Але ось так буває. Тому ж обов'язково бережіть своїх близьких та приділяйте їм більше часу. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.